БайЛін та Лі Юн. Переклад команди Millissa. Озвучила частини Хрещена мати Хотару-чан. Приємного перегляду. Одного дня під час дослідницької поїздки до Арктики я зустрів одну неймовірно цікаву істоту. Ти... Він був сильно поранений. В порядку? Я ніколи раніше не бачив таких, як він. Я подумав, що, напевно, маю допомогти йому. Я можу допомогти, якщо ти дозволиш. Ага, що ж, я вийняв її. Я трохи вивчав медицину, тому, якщо дозволиш, я залікую твою рану. Ще трохи оцього і... готово. Не те, щоб ти мене розумів, але... Це спеціальний водостійкий пластир для дайверів. Він сам відпаде десь за тиждень, і рана тоді вже загоїться. Бувай. Треба ще чотири зразки. Я повертаюся вже за пару тижнів. О, це ти? Агов! Чекай! Я так радий, що ти повернувся. Радий бачити, що ти в порядку. І дякую за рибу. Ось так того дня їхні серця були вражені одне одним. У тебе є ім'я? Гадаю, ти все ж мене не розумієш. Тоді я можу тебе звати... О, знаю! БайЛін. Я Лі Юн. Ти БайЛін. Зрозуміло? Здається, ні. Він зиркає на мене вже два дні поспіль. Він хоче з'їсти мене, тільки не кажи, що легенди про русалок правдиві. Ні. Тоді чому він приніс мені рибу? Може, він хоче, аби я відплатив йому? Гаразд, як щодо цього? М-м- йди сюди, у мене є для тебе смаколики. О, у нас виходить порозумітися. Так, все правильно, йди сюди. Що це ми зараз робимо? Нарешті зрозумів і вийшов з води. Вітаю у моїй скромній обителі.
Навіть якщо він не розуміє мене, я вже давненько ні з ким не говорив. Відчуття досить приємні. Згодом. Ге? Це їжа! Ні, це не їжа! Це тим більше не їжа! Це їжа! Моє харчування! Мої зразки! Я вчений! Старі дослідження Лі Юна виявилися при нагоди, аби зайняти Байліна. Байлін – це абсолютно нова, ніколи раніше не бачена істота із міфів та легенд. А я вчений. Як зобов'язаному члену наукового суспільства, мені варто взяти зразок Д Н К і представити своє відкриття Сі Джей Бі. Center for Info Biotechnology Journal – журнал Центру біотехнологій. Його вид, напевно, знаходиться під загрозою зникнення. Тоді дослідження має забезпечити для нього і його подібних кращі шанси для виживання. Але це місце досить віддалене. Якщо його вид під загрозою зникнення, то їм варто жити без людського втручання. Якщо його існування стане відомим у світі... Джей Ес News. Рідкісне і химерне створіння, родом із самих лише міфів і легенд давнини було знайдено в Арктиці. Дослідники з усієї землі були відправлені туди, аби верифікувати людину морську. Більш відомо як русалка. Читати далі. сі пі сі Daily. Міфічна русалка може тепер жити у вас в акваріумі. Пекельні дослідження розгорілися у науковій спільноті після того, як вчені з Інституту морської біології та кліматичних досліджень університету. Читати далі. City News ес ейч. Неймовірна краса. Кадри живої русалки стають вірусними після того, як вчені відкрили істоту, що живе у снігах Арктики. Багато хто шукає собі крижані тури на вихідні. Читати далі. Міжнародна нарада власників океанаріуму. Русалка дорівнює гроші для нас, науки. Ні, це... Насправді нічогісінько не розуміє. Я не стану нічого публікувати. Він до цього жив собі невідкритим, та й нічого. Давай так все і залишимо. Але буде дуже тупо, якщо я не матиму жодних записів про зустріч із справжньою реальною русалкою. Я опишу власний дослід і хоча б зроблю пару знімків. Задля науки.
Байліне. Він просто втік? Невже я його налякав? Краще почну розбиратися з рештою риби. А я краще почну розбиратися з рештою риби. Він хотів як краще. Це все до добра. Ох. Байліне, і як ти примудряєшся потрапляти у такі ситуації? Що? Вибач, Байліне, я зробив тобі боляче. Ге? Ге? Байліне, що сталося? Що він робить? Байліне, то це ж неймовірно. На наступний день. Ці просто неймовірні. Я насправді такий красунчик, що із Байлін дозволяє собі такі фривольності. А, він хоче щось натомість? Чудово! Тепер я зрозумію його якнайкраще. Як щодо цього? Він сміється з мене. Я рада, що йому подобається. Але я відчуваю, що вся ця ситуація дуже курйозна. Маю хоч фото цього дива зробити. А, ти хочеш знати, що це таке? Давай покажу. Нагадування. Рейс додому. шістнадцять п'ятнадцять. Завтра. Настав час мені вже йти, мій друже. Байліне, я не можу залишитися тут. У мене є дім, куди я маю повернутися. А ти маєш залишитися. Ти належиш цьому місцю. Вибач. Прощавай.
А прямо зараз сенсація. Цього ранку відео дивної істоти розлетілося інтернетом. Як місцеві, так і туристи збігаються на пляж міста Ціншань. Аби лише поглянути, здається, на русала, якого вимило на берег. У місті призупинений весь рух, і влада просить огородити територію.
Це рукавичка? Обережніше, ми ж не знаємо, що це за створіння. Лілі, не будь параноїком. Я гадаю, він просто хоче віддати нам. Ге?
Вау, ви це бачили?
А він стрибнув? Та це, напевне, розіграш.
Можливо, насправді він не хоче мене бачити. Моє життя тепер у небезпеці. О, це ж моя рукавиця. Байліне, невже ти приплив сюди лише, аби віддати мені рукавичку? Дякую, але тобі варто повертатися. Ці води занадто теплі для тебе. Ти застряг? Осьо, давай я допоможу тобі забратися назад у воду. Тепер можеш стрибати. Байлін? Нарешті зрозумів, чому Байлін тут.
У нас є лише п'ять таких баків, і всі вони розписані на цілий рік, докторе Лі Юн.
Тоді, можливо, ви знаєте якісь місцеві лабораторії, які мають запас.
Я можу перевірити. А навіщо це, професоре? Ви ж не займаєтесь зміною документів?
Ні, я не з'їхав з глузду. Я розкажу тобі пізніше. У будь-якому разі, дякую тобі, Дзяньвень. Як твої справи? Нарешті вибрався із страхітливої, гуркотливої коробки. Нарешті повернувся у крижану воду. Нова машина потребує капітального прибирання. Зрозумів, що єдина ванна в його квартирі окупована. Щоденна гігієна тепер суворо обмежена. Неминуче пошкодження комунікації у ванні. Його орендодавець навідається за два тижні. Раніше мав акваріумну рибку, але не впевнений, що колишні знання зараз доречні.
Бонус. Байлін, тобі подобаюсь я чи моя куртка? Напевно, я просто не буду знімати її. Байліне, я повернувся. Тридцять дев'ять хвилин до того. Бонус. Чекав, поки Байлін прокинеться, перш ніж вказати на безлад. Дідько. Сьогодні вам знову треба піти раніше, професоре. Чжень Цзяньвень, двадцять п'ять років, постдок. Тоді я надішлю вам документи ввечері. Не забудьте їх переглянути. Фень Танлінь, тридцять років, лабораторка. Дякую, що вклали понаднормові цього тижня в такий короткий термін. Просто в мене сталося дещо досить неочікуване. Не турбуйтеся, докторе. І дякую, що взяв на себе всі мої заняття, Дзяньвень. Я зобов'язаний тобі вечерю. Ем, так, пане, звичайно. Їжа, вечеря. Це має бути побачення, чи не так? А ще він особисто мені подякував, тож це означає лише ми вдвох? Ймовірно, він не запрошуватиме Танлінь, так? Мені варто купити симпатичні брюки. Ах, його хватка була така міцна, я досі відчуваю його руку на своєму плечі. Ну, тобто, звичайно, він займається спортом кожен... А я навіть нічого не сказав. Твою жагу можна відчути з космосу. Через кілька днів. Все гаразд, тримайся. Подарунковий сертифікат на триста доларів у п'ятизірковий ресторан. Мій орендодавець прийде за два дні. Ти не можеш тут бути, коли він прийде. Наглядач будинку помітив, що я використовую забагато води, а ще це шкідливо для тебе. Тобі потрібен простір, інакше ти занедужаєш. Я маю вдосталь грошей, аби забезпечити нас обох, але це не триватиме вічно. Байліне, ти мене розумієш? Тобі варто повернутися до своєї домівки в море. Я навіть не знаю, чи розумієш ти мене зараз. Ох, Байліне, що ж мені робити? Я б хотів, щоб ти міг говорити. Бай... Лін? А тепер ти можеш мене чути? Далі буде.